Сам я проживаю в місті Ірпінь. В перший же ж день повномасштабної війни до нас прийшли непрохані гості. Прийшлось виїхати, виїхали в одних штанах з дружиною і котом, ну і дитиною. Зразу по виїзду зняли квартиру, і я прийшов в воєнкомат. От 6 березня служу. В мене була зброя на руках офіційна, у мене свій автомат. Там, я, грубо кажучи, все життя зі зброєю, тому в мене не полягало зовсім ніяких сумнівів, запитань. Більше предосторога була зі сторони дружини, вона дуже переживала. От. Проте я це зробив хитрістю, я записався, як воно називається, в роту охорони воєнкомату, сказав, що буду на місці, і при першій можливості перевівся в бойову частину. Коли ми дізнаємося про штурм, іде збір команди. Тобто не кожен десантник може бути в даній ситуації корисним. Так, вибираються самі професіонали з нашої роти, тобто це кулеметники, помічники, гранатометники. Далі, коли збирається група, певна, залежно від того, що ми штурмуємо, збирається певна кількість людей. Далі проходить вже командирське інформування, ми вже узнаємо координати, місце, що ми хочемо забрати, так як я і казав, яка в нас буде підтримка, скільки в нас часу, коли ми заходимо. Тобто, наприклад, ми встаємо там о 4 годині ранку, так, у нас є час зібратися, провіряємо екіпіровку, зброя, БК, там штурмові рюкзаки і так далі. Далі висуваємося до заданої точки. На точки сидимо, чекаємо вже команду. Так, це в основному, ну, залежно від якого часу доби. Були таке, що вони спали, не очікували, просто залетіли як ураган. Це якраз цей штурм, який був, напевно, самий вдалий. Ми забрали свої старі позиції, на яких нам добряче накопали, помогли нам. Штурм був досить, поначалу здавався досить важким, бо дуже незручна позиція, мали заходити по видному місці, тобто де 30 метрів треба було перебігти просто по відкритому полі. Кругом було все заміновано, зібралася група, так сказати, самих відчайдухів наших, там 6 чоловік. Ми не робили артпідготовку, як це завжди готово, бо коли би почалася артпідготовка, зрозуміло, що вони би проснулися вже і щось очікували. Ребята просто забігли на позиції, Частина підарасів просто спала, вони цього не очікували. Зайняли частину окопа, почали вести вогонь на подавлення, і решта бійців вже зайшли на позиції підарасів і почали їх потроху вибивати. Зайшли на позицію, на позиції у нас тільки вагнера, Білогорівки воюють, ну, лише вагнера, ми не зустрічали практично ні кадрових, там, нікого. Їх туди просто закидають, як м'ясо. Одних вибили, других, третіх, тобто їм неважлива кількість. Забігли на позиції, почали активно давити вогнем, закидати їх гранатами в їхні нори. Решту хлопці, поки ну, перша група тримала підхід, спокійно зайшли і почали віджимати вже їхні позиції. Захватили дуже багато зброї, АК-12 їхні самі нові, захватили важкі кулемети, ну, багато зброї. Ну, за один штурм, я пам'ятаю, було 7 чоловік ми за раз виводили, це прям за раз. А взагалі, я не знаю, там, ну, їх <laughs> багато. Ну, вони здаються, якщо мають таку можливість, вони здаються. Це люди, от я з ними спілкувався, так, це зеки. Всі зеки з дуже великими сроками. 18 років, вбивства, поножовщина, розбой. Їм пропонують, півроку воюєш, їм дають типу волю. Документів в них на руках ніяких нема. В них є військовий квиток з фотографією і просто записана фамілія. Без печатки, без дати, без нічого. По їхнім словам, ну, їх просто закидають, а ззаді стоять заградотряди вже от ахматовців. Завжди з ними є хтось один з командирів, наприклад, якогось ВОПу, це або не то, що з регулярної армії, якийсь русський, скажімо так, або з Луганська останнім часом були теж. Три зека і один мобілізований з Луганська. Були такі, десь в мене навіть відео є, де просились до нас. А можна до вас перейти? <laughs> Нахрен ви нам здалися? Ну. І теж з ними спілкуєшся, кажеш, ви ж розумієте, що ви, ну, ви ж біомусор, вас просто очистять колонію, вас сюди закидають, а ми нічого не можемо зробити. Нам показували відео, як розстрілюють тих, хто відказувався йти в Вагнер. От і все. Не боїться, мабуть, як кажуть, лише дурень. Це війна, і там 70%, мабуть, твої навики, а 30% це все ж таки твоє везіння.
Ти не можеш сказати, якби це був стрілковий чисто бій, то абсолютно нормально. По стрілкотні вони нас взагалі не вивозять. Тобто в них нема ні такого ні характеру, ні навиків. От, але від артилерії ніхто не захищений, тут вже як повезе. Тому, звісно, що є переживання, страх якийсь. Але ми знаємо, що ми робимо, куди ми йдемо. І кожен же ж надіється на краще. Їхні вагнера, коли нас штурмували, я коли тільки зайшов на позиції, постійно вони намагалися забрати цю Білогорівку. У нас був самий довший бій, це 12 годин. 12 годин ми тримали оборону, вони працювали артилерією, потім заходили на наші позиції, відгрібали, откатували, знову артилерія, знову відгрібали. Нічого вони не могли зробити. Штурм, він, по суті, штурм працює всіх одинаково. Єдине, що вже в кого розумніше командування, хто кого обманить. Тобто в нас вийшло от останні рази щось нове придумувати, чого від нас не очікували. Зрозуміло, що коли вже навіть вони на нас ідуть, починається артпідготовка, що ми вже всі готові, заряджені, чекаємо, що зараз полізуть. А коли по-тихому зайшли, ми ніхто не чекав. Вони на стрілкатню не йдуть, в них немає мотивації. Ми стоїмо за свою землю, за те, щоб вони не пройшли далі. Ну, домівку мені вже і так знищили, по суті, мене вже це не тримає. Багато хто тримає за свій будинок, за свою сім'ю, так? Я воюю за свою сім'ю. А в них яка мотивація? Получити волю або здохнути, все. Тим більше, що мені здається, що це Фількіна грамота, це їхнє щось. Не бачив я, щоб хто-то їм щось давав там, якесь прощення. Автомат АК-12М модернізований, він досить хороша зброя. Він мені сподобався тим, що на відміну від АК-74 він має складний приклад. Ось тут його зручно перевозити в машині. Так само він телескопічний. Тобто з любого АК-74, по суті, теж можна це зробити, але потрібно вкладати гроші, а тут усе вже в штаті. Дістався він в Білогорівці, а ми знову ж таки захватили позиції, а бідолага Ахматовець не знав, що там уже ми стоїмо, просто вийшов до нас. Ну, все, руки вверх. Він лапки задрав, зброю віддав. Автомат повністю новий, ще був практично не стріляний, з повним комплектом магазинів, які зараз у мене. Ну, так він і дістався. У мене був звичайний АК-74, кращий він чим? Він в штаті вже йде з обвісом, мені не потрібно нічого докупляти. Просто я поставив свій коліматор, в нього є складний телескопічний приклад. І вже покращений переводчик вогню. Можна просто, будучи, ну, от ти йдеш там, побачив ворога, клац, не знімаючи руку з рукоятки, перевести його до бою.
І є режим стрільби по два патрона. А ще він мені сподобався, бо випадково я подивився, номер автомата збігається з номером мого автомобільного номеру. Мабуть, це була доля. <laughs> Ну, от так, він в мене і залишився. Ну, я не знаю, в мене, мабуть, буде агресивна мотивація. Є багато знайомих моїх, яких я разом займався в залі, яких я дивлюсь відео, як вони б'ють груші. Ну, я не знаю, що вони будуть казати потім своїм дітям, як з ними живуть їхні жінки, знаючи, вони їх ховають під перину там чи як. Як вони будуть дивитися в очі просто людям, коли ми тут знаходимося там, допустимо, більше року, так, хлопці кладуть своє життя, вони там гужують, п'ють пиво, і для них життя не помінялося. Я не зможу себе поважати, сидячи, коли мої друзі пішли на війну, сидячи в тилу. Ну, ніяк не зможу, це мене не характеризує.